Вранці 25 грудня на заході Казахстану біля Актау, що на узбережжі Каспійського моря, зазнав катастрофи пасажирський літак азербайджанської авіакомпанії, що летів із Баку до столиці Чечні. На борту, нагадаю, перебувало 67 людей, загинуло 38 осіб. І згідно з останніми даними вижили 27 пасажирів і два члени екіпажу, серед яких одна із стюардес. Раніше ресурс «Можем объяснить», посилаючись на власні джерела, повідомляв, що азербайджанські пілоти відмовляються летіти до Росії після загибелі колег. А основною версією причин авіатрощі є російська ракета. Попереднє розслідування показало, що борт було підбито саме кремлівським засобом ППО. За даними Євроньюз, ракета класу «Земля-повітря» була випущена літаком під час атаки безпілотника на Грозний і вибухнула поряд із лайнером. Видання «Калібр» взагалі називало конкретну систему – це «Панцир С». Власну версію інфополе виконала Росавіація. Аварія трапилась начебто через зіткнення літака із птахами. Такий варіант розвитку подій відразу почали тиражувати на федеральних смітниках. Від НТВ, програми «Время» на Первом каналі і, зрозуміло, що в Скабєєвих.
В азербайджанских авиалиниях и Росавиации предварительно сообщили, что Эмбраер мог столкнуться со стаей птиц.
Предварительно, после столкновения с птицами из-за возникшей нештатной ситуации на борту воздушного судна, его командир принял решение идти на запасной аэродром. Им был выбран Актау. Оперативные службы Республики Казахстан ведут поисково-спасательные работы. Росавиация находится в контакте с перевозчиком «Азал», авиационными властями Азербайджана и Казахстана.
Судячи із пошкоджень корпусу, які помітні на відео та фото і з'явилися на місці аварії, птахи були бронебійними і мали бути начинені вибухівкою.